Одним словом, ми вирішили сплагіатити одним словом. Ми подумали, подумали ще раз, нічого не лізло в голову взагалі. Потім Льоша не витримав.
Да ну нафиг, давай придумаем что-нибудь свое.
Він пішов, він почав думати над новою ідеєю. Він думав, думав ще, йому в голову прийшла перша думка.
Сань, давай обозревать вирусные ролики на фоне леопардового ковра моей бабули.
Я подивився на нього, він на мене. Шкода було його засмучувати. Сказав, що це не те. Він знову почав думати. Нарешті його осяяла ідея.
Сань, давай снимем шутку, но уместим ее в 5-6 секунд.
Я подивився на нього, я заржав. Він образився. Я показав йому декілька вайнів. Заржали обидва. Залишок вечора ми провели за попкорном та Пашей Мікусом. Одним словом, ми вирішили сплагіатити одним словом. Насправді ж Олексій придумав дещо своє, і це можна подивитися ось тут.